Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про звички, які часто відокремлюють бідних людей від багатства. Чи замислились ви, чому деякі люди досягають великих успіхів, а інші залишаються бідними? Давайте розглянемо це ближче. Перша звичка – орієнтація на споживання, а не на інвестування. Багато хто витрачає свої гроші на непотрібні речі, замість того, щоб вкладати їх в своє майбутнє. Фінансово успішні люди розуміють, що інвестиції – це шлях до зростання. Друга звичка – відсутність фінансового плану. Якщо ви не плануєте свої витрати та доходи, то немає жодної можливості контролювати фінанси. Фінансово успішні люди завжди мають чіткий план. Третя звичка – короткострокове мислення. Наприклад, задоволення своїх капризів тут і зараз, замість того, щоб думати про дострокові цілі. Успішні люди завжди відкладають задоволення і зосереджуються на досягненні своїх цілей. Четверта звичка – відсутність бажання вчитися. Люди, які прагнуть до фінансового успіху, постійно навчаються, розвиваються, читають книги, відвідують курси, вдосконалюють свої навички. Отже, пам'ятайте, зміни фінансового статусу починаються зі змін фінансових звичок. Якщо ви відмовляєтесь від негативних звичок і розвиваєте позитивне мислення, ви зможете досягти фінансового успіху. Якщо хочете бачити більше таких відео, підписуйтесь на мій канал та переходьте в шапку профілю.